Я на вершині Пікуя, 1408 метрів. Ось стела в честь президента Масарика Чехословаччини, поставлена в 1935 році. Скельні утвори з боку Закарпатської області. Наша група. Група провідників, наші самі сильні провідники. Ось. Ми разом вели групу 45 чоловік. Вид просто фантастичний. Ось буквально на закарпатську сторону скельні утвори. На львівську більш полого. Скельні утвори. Ось туристи. Гора Остра, полонина Руна. Дальше, де дорога йде між гір. Карпатський вододільний Верховинський хребет досягає 32 кілометрів і простягається аж до Сянок на кордоні з Польщею. На цю сторону більше вона полога і лагідна. Львівська область. Пікуй.
Я вже на неї дивлюся, вона потошна.